Чарівна країна відваги. У маленькому містечку жив хлопчик на ім'я Микита. Він був звичайною дитиною, любив грати з друзями і ходити до школи. Але час від часу його охоплював страх. Одного разу вчителька в школі дала завдання підготувати розповідь про улюблену тварину і виступити перед усім класом. Для когось це буде здаватися легкою задачею, але Микита хвилювався. Він боявся, що його виступ вийде невдалим і всі почнуть сміятися. Тієї ночі він не міг заснути. Його страхи, немов тіні, ставали все більшими і сильнішими. Лежачи в ліжку, він вкрився ковдрою з головою, намагаючись знайти захист від своїх думок. Його серце калатало в грудях, а в животі наче ворушилися метелики. «Що, як я не впораюся?» – повторював він про себе. І ось, коли страх майже повністю заволодів ним, у кімнаті раптово з'явилося м'яке сяйво. Це був незвичайний світ. Він походив від маленьких вогників, що світилися, мов зірочки, і повільно кружляли навколо Микити. Він здивовано розплющив очі, намагаючись зрозуміти, що відбувається. «Не бійся, Микито», – пролунав лагідний голос. Це був один із зоряних вартових, маленьке сяюче створіння, що спустилося з небес, аби допомогти хлопчику. «Я тут, щоб показати тобі особливе місце, де всі діти стають сміливими». Микита сів у ліжку, намагаючись зрозуміти, що відбувається. «Куди ти хочеш мене відвести?» – запитав він з цікавістю, але все ще трохи наляканий. «До чарівної країни, що називається Країна відваги. Це місце, де живуть найвідважніші діти, і ти один із них. Заплющ очі і повір у мене, і ми разом вирушимо туди». Микита злегка кивнув, заплющив очі і відчув, як щось тепле і світле огортає його. Усе навколо почало змінюватися. Він ніби піднявся в повітря і через кілька секунд опинився у зовсім іншому місці. Коли хлопчик розплющив очі, перед ним постала чарівна картина. Далеко-далеко простягалися широкі поля, на яких росли неймовірні квіти всіх кольорів веселки. Над ним літали прекрасні метелики, а вдалині віднілися величні гори, вершини яких вкривали м'які хмари. Повітря було наповнене ніжним ароматом квітів, і кожен подих дарував відчуття спокою і радості.
«Де я?» – запитав Микита, захоплено дивлячись на все навколо. «Ти у країні відваги», – відповів зоряний вартовий, м'яко сідаючи на плече хлопчика. «Це місце, де кожен може знайти свою силу та впевненість». Раптом земля злегка затремтіла, і перед Микитою виріс велетень. Його обличчя було добрим, а очі випромінювали тепло і мудрість. Це був мудрий велетень Лукарій. «Вітаю тебе, Микито», – сказав Лукарій своїм глибоким, але м'яким голосом. «Я чув, що ти трохи хвилюєшся, але я прийшов, щоб допомогти тобі зрозуміти, що кожен страх можна подолати». «Я справді боюся», – зізнався Микита. «Завтра мені треба виступати перед класом, і я не впевнений, що зможу». «Не хвилюйся», – сказав Лукарій, м'яко поклавши свою величезну руку на плече хлопчика. «Кожен з нас колись щось боявся, але кожен страх – це можливість стати сильнішим». Лукарій запросив Микиту піти з ним у гори, де лежали чарівні камені. Вони йшли через поля й долини, і що далі вони рухалися, то більше каменів з'являлося навколо них. Кожен камінь світився, немов маленька зірка, і на кожному було ім'я дитини. «Це камені сміливості», – пояснив Лукарій, коли вони наблизилися до перших каменів. «Кожен раз, коли ти долаєш свій страх або справляєшся з важкою задачею, тут з'являється новий камінь з твоїм ім'ям». Микита з подивом дивився на ці камені. «Ось, подивися», – сказав Лукарій, вказуючи на один з каменів. «Це твій перший камінь. Він з'явився, коли ти вперше пішов до школи, хоча дуже хвилювався. А цей, коли ти навчився плавати, хоча спочатку боявся води». Микита стояв здивований тим, як багато каменів було вже з його ім'ям. Кожен з них був нагадуванням про його маленькі й великі перемоги. Він раптом усвідомив, що кожен раз, коли він долав свої страхи, він ставав сильнішим. «І завтра, – продовжив Лукарій, – з'явиться новий камінь, коли ти виступиш перед класом. Неважливо, як пройде твій виступ, головне, що ти спробуєш і подолаєш свій страх». Микита стояв на вершині гори і дивився на чарівні камені, розуміючи, що кожен страх, з яким він стикається, це можливість вирости і стати сміливішим. Він почувався впевненим і готовим до завтрашнього дня.
«Дякую тобі, Лукарію», – сказав Микита, дивлячись на велетня. «Тепер я знаю, що навіть якщо мені страшно, це не привід зупинятися. Я буду робити маленькі кроки вперед, і кожен такий крок зробить мене сильнішим». «Ти завжди можеш повернутися сюди», – відповів Лукарій. «Просто закрий очі і згадай про країну відваги, і ми знову будемо поруч, щоб нагадати тобі про твою силу». Микита заплющив очі, і м'яке сяйво зоряного вартового огорнуло його. Через мить він знову опинився у своєму ліжку. Кімната була тиха і темна, але більше не здавалася йому такою страшною. Він згадав про камені сміливості і відчув, як всередині нього зростає впевненість. Наступного дня Микита прийшов до школи, і хоча трохи хвилювався, він знав, що може це зробити. Він стояв перед класом і почав свою розповідь про улюблену тварину. Спочатку голос тремтів, але він згадав про Лукарія, зоряних вартових і чарівні камені. Його слова потекли впевненіше, і він завершив свій виступ з посмішкою. Клас вибухнув оплесками. Хлопчик спочатку не повірив своїм вухам. Він стояв на місці, дивлячись на однокласників, які аплодували йому. У цей момент страх, який здавався таким великим і непереборним, почав розсипатися, як піщинки, залишаючи місце для гордості та радості. Вчителька підійшла до нього і сказала: «Чудова робота, Микито, ти зміг подолати свій страх, і це найважливіше». Хлопчик сів на своє місце, відчуваючи, як всередині нього розростається тепле відчуття впевненості. Він знову подумав про країну відваги та гори чарівних каменів. Тепер він знав, що на схилі десь далеко з'явився новий камінь з його ім'ям, той, який символізував перемогу над страхом виступу перед публікою. Микита усвідомив, що кожен новий виклик – це не привід зупинятися, а можливість зростати. Тепер він знав, що навіть якщо буде боятися в майбутньому, завжди зможе повернутися подумки до країни відваги, де на нього чекатимуть зоряні вартові, мудрий Лукарій і його власні камені сміливості. І хоча Микита більше не боявся виступів, він завжди пам'ятав головне – сміливість – це не відсутність страху, а здатність йти вперед, навіть коли тобі страшно. А чарівна країна відваги залишилася з ним у серці назавжди, нагадуючи, що справжня відвага всередині кожного з нас.